Люди, займайтесь своїм життям. Коли ви мені пишете, в чому ходити, в чому пропонувати булки, як я маю виглядати, коли мені народжувати, якого чоловіка знайти, це все лише ваша думка. А в мене є своє особисте життя. Навколо нас стільки всього негативного. Ми живемо в такі часи, що ви знаходите в цей момент час, щоб саме під моїм постом написати свій гімняний коментар. Пишіть, якщо ви хочете цим жити. А я вам скажу, що я живу своє життя так, як я хочу, в чому я хочу, і роблю те, що я хочу. А головне, що я сьогодні, як маленький підприємець, допомагаю військовим системно, стабільно і вже четвертий рік. І роблю це так, що про це чує вся наша держава. Тому я пропоную тобі витратити свою енергію і силу для того, щоб відправити військовому хоча б добрі слова, а не витрачати свій час для того, щоб волонтеру, бізнесвумен, відомій особі відправляти свої гімно-коментарі. Тому, друзі, прошу, люди, зверніть увагу на те, що навколо вас, і на те, що робите ви. Ви дзеркало, те, що ви робите, те ви і отримуєте. Шануйтеся.